Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити огляд на LEGO технік сорок два сто сорок вісім. Давайте зразу подивимось інструкцію. Вона ось така невелика. Ось, це, зразу я вам скажу, це ратрак. Тут небагато сторінок. Всього по збірці у нас п'ятдесят п'ять сторінок. І ззаді, як завжди, фото. І, і що він може робити, функціонал. І далі каталог деталей. Як завжди, ззаді він, тобто переможець. Тепер будемо оглядати сам ратрак. Він невеликий, поміщається на долоні. Далі. Оцей рычаг може опускати і піднімати відвал. Далі. Ось цей, ось ця шестерня може його повертати вліво-вправо. Далі. І ззаді ще оцей рычаг, ось він, він може вниз і вверх піднімати. Це для утрамбовування снігу, щоб для лижників, наприклад, був він рівний, і вони могли їздити спокійно. Далі. Е, працюють гусениці. Ось така невелика кабіна. Ось тут є сигнал. Ну, так, так використовується в горах. Пока підписуйтесь, ставте лайки і давайте зробимо так, щоб вже набрали десять підписників. Бувайте!